Ганс Кристиян Андерсен. Гидке каченя. Одного разу весною на пташнику мама качка знесла яйця. День у день вона терпляче висиджувала їх, і врешті з яєць вилупилися жовті і пухнасті каченята. Але одне маля виявилося зовсім не схожим на решту. Воно було сіре, з довгою шийкою, велике та незграбне. Мешканці пташника відразу почали зле ставитися до нього.
Завелике,
казали одні.
Яке потворне, дивитися бридко,
мовили інші. Воно веселе й добре і плаває краще за всіх, захищала його мама качка. Проте її ніхто не слухав. Качки і кури сміялися з нього, боляче щипали та дзьобали. Усі, навіть брати та сестри, проганяли його.
Яке гидке каченя, та хоч би тебе кішка з'їла.
Врешті каченя не витримало образ і кинулося геть із пташника. Незабаром воно опинилося коло болота, де жили дикі качки та чаплі. Вони дуже здивувалися, що це за птах такий, але не стали проганяти каченято і дозволили йому жити в очеретах. Одного разу на болоті почалося полювання на диких качок. Усюди нишпорили пси, гриміли постріли. Каченя заховалося в глибині очерету і тремтіло від страху. Аж раптом на нього вискочив мисливський собака, обнюхав і побіг далі.
Я такий бридкий, що навіть собаці огидно мене кусати,
вирішило каченя. І подалося далі. Увечері воно набрело на хатинку, де мешкала стара бідна жінка. У старенької вдома жили курочка та кіт. Бабуся сприйняла каченя за дорослу качку і зраділа.
О, тепер у мене буде ще й качечка.
Проте улюбленці хазяйки поставилися до каченяти недовірливо.
А чи вмієш ти нести яйця?
Спитала курка.
Ні,
похитало головою каченятко. А вигинати колесом спинку і муркотати? Поважно поцікавився кіт.
Ні, зовсім не вмію,
зітхнуло каченя. Яке ж ти невдале, зневажливо закудахкала курка. Якщо хочеш догодити господині, неси яйця.
Так я ж не вмію,
засмутилося каченя. Ну, тоді тобі краще піти з нашого дому, заявили кіт і курка. І каченя пішло від них. Воно оселилося вдалині від усіх біля невеличкого озера. Настала осінь, а з нею і холоди. Тяжко було бідолашному каченяті. Одного разу над озером пролітала зграя білих птахів із довгими гнучкими шиями та сильними крилами. Каченя дивилося їм услід і думало:
Які ж вони гарні! Мені б так хотілося бути схожим на них.
Воно не знало, що то лебеді. Прийшла зима, і озеро почало вкриватися кригою. Незабаром не лишилося навіть маленької ополоночки, де каченя могло би плавати. На щастя, неподалік проходив селянин, який побачив пташеня, що примерзало до криги. Цей добрий чоловік підібрав каченя і приніс до себе додому, а діти його відігріли та нагодували. Каченя прожило у них усю зиму, а коли настала весна, його повернули на озеро. Якось уранці каченя побачило утрьох трьох чудових птахів. Воно впізнало їх. То були лебеді.
Попливу до них, Нехай, нехай ліпше вони заклюють мене, ніж далі терпіти образи, холод, голод.
вирішило каченя. А лебеді стали плавати навколо нього, лагідно гладячи його дзьобиками. І тут каченятко побачило у воді своє відображення. Воно було вже не гидким каченям, а прекрасним білим лебедем. Чи могло ж воно мріяти про таке щастя? Юний лебідь розправив крила, випростав шию і слідом за іншими лебедями злетів у небо. Мешканці пташника із заздрістю дивилися на птахів у височині і казали:
Лебеді летять, які ж вони красені, а отой новий, незнайомий, кращий за всіх.
Нерозумні. Вони й не знали, що це і є те саме гидке каченя. Кінець казочки.